Всім привіт! Після довгого шляху з вивченням основ Android, після ознайомлення з теорією та після вивчення Jetpack Compose, от тепер можемо починати нову серію. Ми будемо робити Android-проект, Android-додаток з нуля. А можете вважати, що це щось на зразок курсового або там дипломного проєкту, тільки без звітності на сотню сторінок та, сподіваюсь, що без води. Ну, крім цього першого відео вступного. Думаю, що цю вступну частину ви зможете навіть там прослухати як якийсь подкаст, тобто, скоріше, це навіть аудіо, а не відео. І код ми писати сьогодні явно не будемо, бо насправді ж то жоден проєкт він і не починається з коду так-то. А будь-який проєкт взагалі, якщо брати прям з самого-самого початку шляху, то кожен проєкт починається з ідеї. Хоча це я прям дуже далеко заходжу, в мене все-таки YouTube канал більше технічної направленості, тому да, грузити вас сильно прям ідеями, там бізнес-аналітикою, менеджментом, мітингами чи, прості господі, SEO і маркетингом, цим грузити я вас не буду. Да й давайте будемо чесними, я ж не маркетолог, хоча в інтернеті он кажуть, що для продажі курсів не треба бути спеціалістом з цих курсів. Ну да ладно, відволікаємось. Коротше, я веду вас до того, що для початку треба розібратись насправді то зі своєю участю на проєкті, коли ви стартуєте там роботу над якимсь проєктом. Вам необхідно відповісти на запитання, хто я, де я і що я буду робити. Наприклад, візьмемо два абсолютно крайні варіанти. Варіант перший: ви приходите Android-розробником, там, джуном або трейні в компанію з великим готовим продуктом. Ну, наприклад, який-небудь Монобанк. До речі, хороший приклад. Я в Монобанку не працював, але давайте просто уявимо. Значить, в умовному Монобанку ви, по суті, будете гвинтиком у великій системі. І це не є щось погане, просто у вас буде своя роль, і це буде готова та детально прописана роль. Вам будуть давати задачі з чіткими вимогами, з прописаними сценаріями, з крайніми випадками, з готовим дизайном, з задокументованим API бекенду і так далі. І крім цього, у вас будуть на руках ще й документи по процесам, які описують, як саме треба робити задачу, куди відправляти код і як його відправляти. А також будуть спеціально навчені колеги, які вас будуть рев'ювити, тобто вони будуть там кидати помідорками в ваш код, якщо знайдуть якусь лажу. Ну, загалом суть, я думаю, зрозуміли. От такий от перший крайній варіант, коли думати майже не треба, усе у вас вже розписано за вас, і вам залишається слідувати просто готовим інструкціям.
Переходимо до другого крайнього варіанту. Думаю, ви вже здогадуєтесь, що тут буде. На іншому боці у нас із процесів знаходиться, та ніхрена тут не знаходиться, тут тлен і пустота. Немає абсолютно нічого, окрім, можливо, ну, ідея тут може бути, ідея для вашого майбутнього Android-додатку, хоча де й то не факт. А тим не менш, якщо так подумати, то окрім ідеї, дещо у вас взагалі-то є завжди, це ви самі з вашим особистим досвідом. А також у вас можуть бути додатково вільний час на проєкт, у вас можуть бути ваші контакти, тобто знайомства, зв'язки і так далі, і, можливо, у вас будуть ваші ресурси. Ну, вдруг у когось в кармані чисто случайно знайшлось там 2 мільйони доларів. Таке теж може бути, чому б і ні. І отже, виходячи з початкових умов, стартова точка нового проєкту для вас може дуже і дуже сильно відрізнятись. Умовно кажучи, ось тут ви приходите на все готове і робите чисто свою технічну частину. А ось тут вам необхідно все організувати самому, причому це можна робити там багатьма шляхами. В одному випадку ви будете і код писати, і дизайн робити, і маркетингом займатися, і прибиральником працювати. А в іншому випадку ж, якщо у вас є ті самі 2 мільйони доларів, і плюс якщо у вас є досвід будування своїх стартапів, то ви всю цю роботу зможете розподілити якось по-іншому. Тому, виходячи зі всіх цих даних, виникає тільки питання, а де ж ми будемо стартувати свій проєкт? Ну, я буду виходити з того, що глядачі, які заходять на мій YouTube канал, в основному це або Android-розробники, або ті, хто цікавляться Android-розробкою, цікавляться тим, як починати писати свій проєкт з нуля саме з технічного боку в Android Studio на мові Kotlin. А якщо ж вдруг це відео от на цьому моменті прямо дивиться хтось інший, ну, наприклад, хтось із Гугла або там директор Microsoft, то можете відмітитись про це в коментарях. Ну, або ще можете підписатись на Patreon, зробити інвестицію у проєкт, <laughs> скажімо так. Коротше, переходимо до суті справи. Почнемо з тієї самої ідеї для майбутнього проєкту. Ми не будемо писати to-do list. Ми не будемо писати додаток з категорії «сходити на сервер та відобразити дані списочком». Це вже занадто заїжджена тема, і ви, по суті, зможете зайти на GitHub або в Google і вбити в пошук щось на зразок там to-do list open source Android application, і в результаті ви отримаєте там десятки і сотні посилань з відкритим кодом. А натомість же я от так подумав і вирішив взяти трошки інший приклад, який в теорії можна взагалі безкінечно доповнювати. В своїй основі ми будемо писати месенджер, щось на зразок Телеграму. В результаті це нам дасть змогу, по-перше, написати базовий функціонал. Так, я маю на увазі той самий функціонал, типу сходити на сервер та показати дані списком.
А по-друге, тут просто непахане поле для реалізації додаткових фіч. Наприклад, можна додати пагінацію повідомлень, тобто завантаження по частинам, можна ще зробити кешування даних в локальній базі, щоб повідомлення не викачувались кожен раз з бекенду, потім завантаження файлів на сервер, ті ж самі аватарки при реєстрації, ну або навіть просто файли, щоб можна було їх прикріпляти до повідомлення. І, до речі, завантаження файлів теж можна зробити по частинам. Відповідно, до речі, разом з файлами ми ще й зачіпаємо інтеграцію з операційною системою Android, бо треба буде запускати системний діалог вибору файлів, запускати там галерею або навіть запускати камеру, щоб зробити фотографію. І це ще не забуваємо про нотифікації, бо все-таки ж, якщо ми пишемо месенджер, то потрібно показувати повідомлення користувачеві. А якщо є нотифікації, то значить тут недалеко десь тусується Firebase з пуш-повідомленнями. В теорії можна навіть ще й погратися з геолокацією, наприклад, можна додати можливість відправляти комусь своє поточне місце знаходження. А ще можна підключити веб-сокети, тобто коли ви знаходитесь безпосередньо в Android-додатку, да, і з кимось переписуєтесь, то тут же можна, да не можна, тут потрібно зменшувати затримку між відправкою та отриманням повідомлення. Тому веб-сокети теж можуть бути тут корисними. Загалом, як бачите, реально от можна придумати ну дуже і дуже багато чого. І при цьому реалізація самих різних фіч покриє ну десь відсотків 90 того, чим займаються Android-розробники. Пагінація, синхронізація даних, взаємодія з бекендом, Firebase, взаємодія з операційною системою Android і так далі і тому подібне. Коротше кажучи, як на мене, це досить непоганий вибір ідеї для такого собі навчального проєкту. Далі треба сказати наступне. Будь-яка ідея будь-якого проєкту – це взагалі такий собі максимальний рівень абстракції, наскільки це можливо. Ідея написати свій месенджер – це щось із розряду написати свій Інстаграм. І тут є одна проблемка. Будь-які ідеї самі по собі, вони самостійно не перетворюються в готовий продукт. Чи в нашому випадку ідеї не перетворюються самі по собі в якийсь готовий Android-додаток. Для того, щоб ідею перетворити в щось реальне, в той же самий реальний Android-додаток, тут вам необхідно буквально, от в прямому сенсі, вам треба всю ідею розкласти та реалізувати до найменших деталей. Ми ж не можемо сказати там ChatGPT, поки що не можемо, щоб він нам зробив з нуля весь месенджер.
Там, починаючи з протоколів взаємодії, з бекенду, з інтерфейсу додатку, там код написав, логіку, необхідні фічі, дизайн зробив і так далі. Ні, нам поки така магія недоступна. Тому виходить, що для перетворення ідеї в щось реальне нам необхідно зробити те, що називається в научних кругах таким терміном, як аналіз. А вважайте, що це поступове уточнення деталей ідеї. Була у нас максимальна абстракція, це написати свій месенджер, а далі ми починаємо відходити від цієї максимальної абстракції в сторону максимальної деталізації. Ми робимо це поступово, крок за кроком. Це як розбивка складної системи на підсистеми, а потім розбивка кожної підсистеми на ще менші підпідсистеми і так далі до тих пір, поки ми не отримаємо найменші та найпростіші блоки. В нашому випадку найменшими та найпростішими блоками будуть, по суті, то інструкції, тобто код на мові Kotlin. І тут навіть прикол в тому, що ви цим займаєтесь, навіть якщо ви пишете якийсь код по принципу вжух-вжух і в продакшн. Бо ви ж, по суті, теж берете якусь задачу та розбиваєте її на окремі інструкції, просто ви це робите прямо в реальному часі. А якщо задача доволі проста, то ви це робите автоматично в міру своїх можливостей. От якщо у вас стоїть задача там спарсити дані з сайту, що ви в цьому випадку робите? Ви відкриваєте редактор і відразу в голові прокручуєте, що ага, мені потрібен там клієнт для завантаження сторінок веб-сайту, мені потрібна бібліотека для парсингу HTML, ну або ви вручну там будете парсити, не дай Бог. Писати ви все це будете на мові Kotlin і, ну або краще на Python, да, і зберігати результати будете в файл. І от весь цей процес – це вже яка-не-яка розбивка задачі на менші підзадачі, або це розбивка більш абстрактної ідеї там витягування даних з сайту, це розбивка цієї ідеї на деталізовані інструкції, які вже існують в реальності. Друге діло, що далеко не завжди ви можете там продумати все до найменших дрібниць. От почали ви писати скрипт, а там виявилось, що для частини сторінок потрібна авторизація. А потім виявилось, що стандартний user-agent, який ви передаєте в запитах на веб-сервер для парсингу, що цей user-agent у вас має назву не браузера, а називається він іменем от рандомної бібліотеки для парсингу, яку ви підключили. І сайт це задетектив, і вас забанили по IP. Ну, я утрирую, але суть ви зрозуміли. Якщо ж підбити підсумки, то так, бажано зарані прораховувати деталі того, що ви збираєтесь робити, І в результаті виходить, що на вході у нас максимально абстрактна задача – це написати свій месенджер. А на виході ми повинні отримати достатньо маленькі підзадачі, які ми зможемо тут же взяти і сходу реалізувати. Ну або такі підзадачі, які ми зможемо там комусь спихнути, тобто зможемо делегувати, якщо над проєктом працюють декілька людей. Такі от справи. Ну і якщо ви думаєте, що на цьому все, то <laughs> хе-хе. Розбити одну велику задачу на маленькі підзадачі цього насправді недостатньо, щоб прям у вас вийшов готовий Android-додаток. Бо всі задачі, якими б маленькими та простими вони не були, їх всі необхідно виконати, їх треба зробити, написати код, потім підготувати там проєкт, зверстати дизайн, підключити бекенд і зібрати все це в одне ціле, зробити зборку, об'єднавши все, що ви зробили, в готовий додаток. Тому виходить, що спочатку ви виконуєте декомпозицію, тобто ви виконуєте розбивку своєї ідеї вплоть до найменших деталей. А потім, навпаки, ви всі ті деталі починаєте не розбивати, а вже об'єднувати докупи. І так, до речі, завжди і у всьому, а не тільки в Android-розробці. Чому так виходить? Ну, логіка проста. Ідеї – це лише ідеї, а щоб перетворити їх в реальність, треба зрозуміти, що з реального світу вам потрібно, які деталі, які ресурси, там, які процеси. А потім вже все це діло об'єднується в систему, якою б там вона великою чи маленькою не була. А якщо так подумати, то навіть такий простий предмет, як виделка у вас на кухні, або там ніж, або ложка, от насправді там задіяна просто нереальна кількість людей і ресурсів, щоб зробити ту нещасну виделку і привезти її в магазин, щоб ви її купили. Ну, це я вже далеко пішов від основної теми. А значить, основна наша ідея – це Android-додаток, а не виделка. Ми хочемо зробити свій месенджер. Це ми вже запам'ятали. Прийшла пора розбивати цю ідею. Ну, знову ж таки, знову не зовсім так. Знаєте, про що я ще не згадував? Я не згадував про час. Для того, щоб щось зробити, завжди потрібен час. І, як правило, часу завжди мало. Часу постійно не вистачає, особливо зараз, в 21 столітті, коли там за 10 років світ змінюється прям семимильними кроками. От якщо ж знову ж таки взяти наш абстрактний месенджер, чи зможемо ми за умовні 2-3 тижні написати свій Telegram зі всіма фічами і можливостями? Думаю, що це риторичне запитання. Тому, коли ви будете розбивати свою мега-круту та мега-абстрактну ідею на частини, то варто подумати про те, щоб у вас були зарані заплановані в часі от окремі стадії, на яких ваша ідея буде реалізована хай не повністю, да, тільки частково, але при цьому вона буде мати робочий готовий вигляд. І бажано, щоб це сталося як можна раніше. По суті, вам треба зробити прототип з мінімальною кількістю функцій, але це мають бути плюс-мінус робочі функції, які там не будуть крашитись при запуску відразу.
Що це вам дасть? Це вам дасть обернений зв'язок. А для будь-якого плюс-мінус серйозного проєкту обернений зв'язок є дуже цінним, і у вас на ранніх стадіях з'явиться там можливість проклацати ваш додаток, дати його знайомим, отримати відгуки і щось виправити за необхідності. А прототипи при цьому можуть бути абсолютно різними. Якщо ви пишете щось для себе, то це може бути реально там додаток на дві сторінки з авторизацією і чатом. Якщо ви працюєте в стартапі та презентуєте ваш проєкт, там прототип інвесторам, то це вже буде MVP, мінімально життєздатний продукт, який в ідеалі повинен бути гарно оформлений, з красивим дизайном, бо зустрічають завжди по одежі, інакше стартап інвестицій не отримає, а значить і зарплат розробникам не буде. Ну а якщо взяти там і подивитись на компанію SpaceX, то там 20-поверхові прототипи, вони взагалі літають в космос і вибухають там. От такий от рівень прототипів теж буває. Коротше кажучи, робочі прототипи, чи хоча б мінімальні робочі прототипи дадуть вам змогу побачити, як ваша ідея реалізується на практиці на ранніх етапах. Відповідно, виходячи з усієї цієї води, виходячи з інформації, про яку я вам розказав, от будемо починати розробляти свій проєкт з нуля. Початкова ідея – це написати свій месенджер, щоб можна було через нього надсилати та відправляти повідомлення. Також, враховуючи особливості мого YouTube каналу та враховуючи те, що я вам обіцяв раніше, з чого буде зроблений месенджер. Це буде прикладний додаток для операційної системи Android. Він буде нативний, тобто написаний на мові Kotlin в Android Studio. Для інтерфейсу додатку буде використовуватись Jetpack Compose, а сам проєкт по структурі буде багатомодульним. Стек технологій при цьому стандартний: Jetpack Compose, MVVM, Hilt, корутини з Kotlin Flows. Ну, от такий от собі фундамент, на базі якого буде будуватись проєкт. А далі вже йдуть деталі. Наприклад, якщо нам знадобиться там база даних, то будемо використовувати Room. Якщо знадобиться мережа, то Retrofit з OkHttp. Але про це нам думати поки рано. А от про що дійсно зараз потрібно подумати, так це про інструменти. На початковому етапі бажано все-таки розпланувати ідею більш детально. Тому тут вам можуть прийти на допомогу, ну, скажімо так, можна відразу жахнуть з пушки по горобцям і почати знайомство з продуктами типу Jira, Confluence від Atlassian чи там хмарні інструменти від Microsoft, але це все одно, що купляти Photoshop для перегляду фотографії і, можливо, там для їх обрізки, тобто коли ви базово використовуєте всього-навсього 0,1% всіх можливостей. А насправді ж початково вам достатньо всього-навсього інших інструментів, більш простих.
А вам знадобиться блокнот і таблиці. <laughs> Бажано в онлайн-варіанті, щоб ви не втратили роботу, там, не втратили доступ до того, що будете робити. Тобто не обов'язково прям використовувати професійні інструменти. Як то кажуть, технології вони приходять і уходять, а Excel він вічний. І шутки шутками, на базі тих же самих звичайних Google таблиць ви зможете зробити більшість речей, причому безкоштовно, причому в будь-якій сфері. І вам не будуть постійно вискакувати банери, там купіть преміум і все таке інше. А якщо ж вам все-таки хочеться чогось більш спеціалізованого, але в той же час і нескладного, і безкоштовного, то можете звернути свою увагу, наприклад, на Trello або на Freedcamp. В цих системах ви зможете створювати тікети, тобто створювати зможете задачі і слідкувати за їх прогресом. А навіть якщо ви працюєте один над проєктом, це все одно може бути корисним, бо це дозволить вам тримати поточний статус проєкту завжди під рукою, ну і зможете слідкувати за своїм власним прогресом. А можете також за бажанням загуглити фразу на зразок Kanban Free Online. Якщо що, Kanban-дошка – це такий спосіб візуалізації стану проєкту з розділенням на задачі та розділенням на стадії їх виконання. Дуже дружелюбне представлення для новачків, до речі. А наступне, якщо вам вдруг знадобиться щось намалювати, типу там архітектура проєкту, якісь схемки або наброски інтерфейсу, то тут теж можна піти серйозним шляхом і несерйозним. Із серйозного Figma. А також мені ще доводилось використовувати InVision, але йому благополучно наступив гаплик, тому пом'янемо. Що стосується повністю безкоштовних інструментів, то є ось такий от сайт diagrams.net. Він дуже непоганий так-то, тільки його треба використовувати у комбінації з іншим сервісом якимось для зберігання файлів, наприклад, з Google Диском, бо сам по собі diagrams.net він не є хостингом, тут навіть аккаунт створювати не потрібно, це просто графічний редактор в браузері. А якщо ж для вас критично отримати більш повний функціонал, то можете подивитись в сторону тієї ж Figma, про яку я вже згадував, або можна взяти й інші інструменти Lucidchart, Miro або Canva. Figma в цьому списку найбільш продвинута, але також і складніша. А загалом інструментів для малювання зараз в інтернеті на будь-який смак хватає, вибір реально немаленький. А до речі, по секрету можу ще сказати, що в цих же сервісах, от в Canva, в Lucidchart, там вам будуть доступні і діаграмки, і навіть канбан-дошка у вигляді окремого шаблону. Хоча, як на мене, використовувати їх не так зручно, краще вже там брати Trello, Freedcamp, але зате виглядає красиво. От якось так.
Ну і насамкінець про інструменти самого розробника, да, де ми будемо писати код. Для нас це, собственно, найцікавіше, бо більшість часу ми будемо все-таки дійсно писати саме код проєкту. Отже, тут все просто. Android Studio для розробки зі встановленим Android SDK, потім звичайний стандартний емулятор для запуску додатку, можна також під'єднати буде фізичний пристрій. Ну і для зберігання коду будемо використовувати систему контролю версій Git з хостингом на GitHub. От і все. Ну і ще я буду працювати, як завжди, на операційній системі Kubuntu Linux. В результаті набір інструментів виглядає прям якось дуже напряжно, да, як для невеличкого проєкту, але не переживайте, це я вам просто дав список можливих сервісів та розказав про різні сторони проєкту, щоб ви мали більш загальну картину в голові, що от повноцінний Android-додаток – це не тільки код, а й на додачу там сюди входить дизайн, планування, інфраструктура і так далі. Ось таке вийшло вступне відео. Мабуть, можна було не заходити так далеко в планування ідей, в інструменти для ведення проєктів, але зате я розказав трошки додаткової інформації про IT-проєкти загалом. Наступного разу води вже буде менше, ми почнемо працювати над розбивкою своєї ідеї з месенджером на реальні кроки, а там вже і до створення проєкту в Android Studio буде недалеко. А на цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!